Прошу поставити правку номер шістнадцять на голосування і її підтримати. Дякую.
Я перепрошую, ще раз ми переглянули. Ваша поправка п'ятнадцята, Дмитро Олександрович. Ну, я не знаю, в мене шістнадцята – це В'ятровича. І ця ж таблиця висить на сайті. Будь ласка. Оце тільки що мені передали апарат. Давайте ми ще раз передивимося, щоб ми зараз не знесли якусь поправку, яка є необхідною.
Так, а можна подивитися, щоб комітет...
Шановні колеги, одну хвилиночку, щоб ми зараз чогось не знесли. Ви підтверджуєте, яка це поправка? Зайдіть, будь ласка, на сайт. Шановні колеги, я перепрошую, можна одну секундочку? Дмитро Олександрович, можете підійти, щоб ми зараз подивилися, чи про цю поправку йде мова?
Вона п'ятнадцята, вона п'ятнадцята, але вона
Вона вчора була.
Вони поміняли,
Ні, вона не врахована. Дай, дай мені двадцять секунд.
Шановні колеги, ми розібралися, це поправка п'ятнадцята, двадцять секунд Разумкову. Будь ласка.
Шановні колеги, я дуже прошу, щоб просто всі правки інші збереглися, тому що я не розумію, куди ділася одна правка, чому в нас поплила таблиця. Вчора на комітеті все було. Але дійсно, згідно тієї таблиці, яка висить на сайті, це правка номер п'ятнадцять. Вчора вона була шістнадцятою. Я прошу, щоб комітет підтримав, підтвердив це і що це відповідає саме такому.
Будь ласка, позиція комітету з цього питання.
Враховуючи пропрацьовану таблицю комітетом після вже голосування на комітеті, дещо змінився порядок нумерації. Відповідно та таблиця, яка опублікована, не повністю співпадає з тим, що у вас є, відповідно, коли вже ви працювали в комітеті, тому що ми враховували, зокрема, кілька комітетських правок.
Пропрацьовану таблицю комітетом після вже голосування на комітеті.